Привіт, мене звати Настя. Вітаю вас у таборі «Живий потік». Маю можливість представити вам працівників нашої команди. Думаю, коректно буде розпочати з наших координаторів. Це Юлі і ще однієї Юлі. Ні, камери не буде.
Та що ви?
Не бійтеся.
Я перший раз. А, для вас є такий маленький подаруночок.
Ага, спасибо.
Тримайте.
Це писати треба щось буде.
Не потеряйте, як забажаєте.
О.
Подивіться на цю бджілку, яка метушиться. Це і справді наш координатор. Вона вся в праці. Я? А це наша Людка, вона рукодільниця. Чи подобається тобі у таборі?
Дуже подобається.
Хоча перший день, які у тебе враження?
Дуже хороше враження. Все так спонтанно, все так чудово. Ну, як завжди, класно.
А як тобі місцевість?
Жутковато, але хорошо. <laughs> Ні, привикнемо.
Що очікуєш від цього табору?
Як завжди, море гарних вражень, нових ідей, гарних знайомств і хорошо проведений час.
Вітаємо вас у таборі «Живий потік».
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Скажу, дядя Толя.
Добре, чи подобається вам місцевість нашого табору?
Да, вже чотири дні подобається.
А павуки вас холод, може, ночі не лякає?
Ні, взагалі.
Вообще?
Вони тікають від мене.
Хорошо, а яка мета вашого приїзду в цей табір?
Мета, щоб мета збулася.
Добре.
Щоб дітки відпочили і краще зрозуміли смисл життя цієї земної.
А що ви очікуєте від табору?
Для Бога. Від табору, що він гарно почнеться і закінчиться гарно.
Ми розташували наш табір не просто в якомусь лісі, а в особливому лісі. Адже в цьому лісі бере початок славетна річка Рось, яка має довжину триста сорок шість кілометрів. Води цієї річки частково використовують як для водопостачання. Це прекрасна річка, і нам подобається бути тут.
З нашими спортінструкторами, але не так дуже зайняті. І тому вони просто працюють.
Да, ми теж просто працюємо.
Он ушел, но обещал вернуться.
Не знаю, коли.
Пашик, а що це ти тут робиш? Ти мені скажи.
Це відео?
Да.
Ну як, ми приїхали в ліс, лагер, Живий потік, де ми робимо цю сцену, прекрасну сцену, яка краща за всі сцени, які існують. Синя сцена.
А що за сміх?
Голубе небо.
Що за сміх? Хто це сміється? Що, невже це не так?
Да, дійсно так, це просто неперевершена сцена. Ви просто погляньте на цю красу.
Багато роботи дуже прикладено в цю, в цю сцену.
Просто з любов'ю все робимо.
Вчора, да, і бували, падала, знов піднімали її. Тому що ми розуміємо, вітер на вулиці, небезпека.
Дівчата, що ж ви забули в цьому лагері? Чого ви сюди приїхали?
О, Лізочка, по-перше, тут дуже чудові люди. Це просто вже як сім'я. Я просто, ну, якби я не приїхала, я б не знала, що я зараз вдома робила. І я дуже рада, що я зараз тут. Я надіюся, ці дні проведу дуже весело, насичено. Ну і безпосередньо вони будуть е, присвячені Богові і цьому труду.
Яка ваша місія в цьому лагері?
Ми будемо співати. Так.
Хорошо.
Будемо співати, будемо допомагати, ну, в загальнотабірних іграх. Ну, задіяні, постараємося бути в усьому.
Зараз ви побачите ще одну людину, яка також має свою місію в нашому таборі. Давайте дізнаємося, хто це.
Мене звати Саша, я є е, звукооператор. Буду служити в цьому таборі.
Тобі подобається вже початок нашого табору?
Так, це є класно.
Мене звати Настя. Вітаємо тебе у таборі «Живий потік». Представся, будь ласка. Я Аліна. Чи подобається тобі місцевість? Да. А
Куди далі йти?
Юля. Ви шукаєте людей з таким самим кольором, і там там ззаді ви підходите, людина, жовтий колір, там є. Вітаємо тебе у таборі «Живий потік». Як тебе звати?
Валентин.
А яка мета твого приїзду?
Отдихнути.
Хорошо, а чи подобається тобі місцевість?
Да.
Привіт, мене звати Юля.
А яка мета твого приїзду сюди?
Найперше, я хочу просто послужити Господу і дякуємо за таку можливість.
А як тобі місцевість?
Чудова місцевість.
А що ти очікуєш від цього табору?
Я очікую великих благословінь, я очікую, що діти будуть задоволені, що вони будуть згадувати про цей табір протягом цілого року і будуть молитися, щоб на наступний рік знову приїхати сюди.
Привіт, мене звати Аліна.
Чи подобається тобі місцевість?
Дуже. Природа вообще.
А яка мета твого приїзду сюди?
Відпочити, більше друзів, познайомитися. Таке щось.
Хорошо, а що ти очікуєш ще?
Очікую багато веселого, цікавого, дуже такого драйвового.
Я Діма.
Добре. Чи подобається тобі місцевість нашого табору?
Да.
Да. А не, а не боїшся спати, буде холодно, там, може, павуки якісь?
Е, да, подобається. Ні. Павуків не боюсь.
Може, мало води?
Ні.
Все устраює?
Да?
Прям все-все?
Все.
Хм, замечательно. А яка мета твого приїзду?
М, Провести час з друзями.
Провести час? Багато друзів?
Ну, приїхало поки що тільки двоє.
Ну, я думаю, до кінця табора ти знайдеш ще більше.
Ну да.
А що ти очікуєш від цього табору?
Знайти більше нових друзів і гарно провести час.
Привіт, мене звати Влад.
А яка мета твого приїзду у цей табір?
Допомогти.
Допомогти.
І знайти багато цікавого.
Добре.
І, можливо, познайомитись з новими людьми.
А як тобі місцевість?
Класно.
А що ти очікуєш від цього табору?
Багато цікавого. Щось нове може для себе побачити.
Хорошо, дякую.
І буду внідряти його в других странах.
Якимчук Петро. Добре. Чи подобається тобі місцевість нашого табору?
Подобається.
А яка мета приїзду у цей табір?
Відпочити.
Від чого?
Від картошки.
А що ти очікуєш від цього табору?
Надін, ти следующий. Всього хорошого.
Здрасте, мене звати Яковишин Іван.
Чи подобається тобі місцевість нашого табору?
Я в захваті.
А ти не боїшся всяких павуків там?
Ні.
Точно? А якщо в палатку ночі заповзе?
Точно. Нічого тобі.
О, тоді.
Виріжете.
Хорошо, а яка мета твого приїзду?
Знайти пригод.
Пригод тобі мало?
Да.
Добре, а що ти очікуєш від цього табору?
Ну, нових вражень, е, яскравих емоцій і так далі.
Ой, не питай. Ти знімеш? Ти з ними?
Когда мы вместе, мы сильны. Когда мы вместе, Господь среди нас. Когда мы вместе, потоки Божьей любви льются с небес на нас.
Паша, ти вчора ночував в цій палатці. Чого ж твої речі на дворі?
Що, мої речі на дворі? Ну, ви бачите, як приїхала молодь, можна сказати. Приїхали в палатку, нас вигнали, виселили. Кропиву поселили нас. І стоять, сміються, от дивіться на них. Такі довольні. Ну це теж учасниця вон, з краю ховається. Так що, Руслан, я знаю, що ти тут теж ночуєш зі мною в кропиві.
Сьогодні ми в Кропиві.
Мені це вже легше трошки. Але я думаю, класно буде на вулиці, так.
Що не один, так?
Да. Будемо сторожити разом, щоб ніякі миші не залазили в цю палатку.
Потоки Божьей любви льются с небес на нас. Ви тільки погляньте, погляньте, що тут відбувається.
Що? Почекай, він. Льоша!
Не зрозуміли, що
Він.
Е, Льоша, він е, ста- виліз, тоді ти подаєш палкою, бо якщо він буде падати, хто на, нанизує ящик? Почекайте, зараз не нанизуєте. Давай, молодець, пішов хорошо. О, тепер подаєш, Сань, давай. Льоша, нащо тобі рукавиці? Ящики брати? Чи ти змерз? Льоша, ти слідуючий.
двадцять став.
Молодець. Чекай, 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 чекай.
За моєю спиною ви бачите, як працює гурток «Умілі ручки» на чолі з нашою Людочкою. Давайте ми зараз ближче підійдемо, побачимо, яка саме там група і що вони там роблять.
Да. Подивися, скільки баночок в мене.
Не знаю, як називається, але ми робимо, вирізаємо сердечко.
А ти вже зробила, так?
Ні.
А це зроблена, це Люда. А ну покажи, будь ласка, на камеру.
І покажи зроблене. Там будуть Це фонарики, там будуть свічечки, таблеточки.
Які прекрасні.
І будемо територію украшати на ніч, щоб все блистіло.
Це дуже гарна ідея.
Дуже гарна ідея.
Ви тільки що побачили незрозумілу гру, яка називається «Закрути м'яч», у простонароді тетербол. Подивіться, хто залишився на гуртку музики. Дітей нема, самі музиканти співають. Втікли, напевне. Щоб потрапити в столову, наші групи отримали ось таке складне завдання. Давайте ми зараз переглянемо.
Роман, ти так тікай.
Давай на загублені речі. Ні-ні-ні, це, мабуть, це.
Ау!
Треба кофти.
І за ноги йде.
Я, я ж Кому байка треба?
Ні-ні-ні. Не надо було там лежати.
Вот тут.
Сюда, сюда, сюда.
Смотрите, где ты должен прыгнуть.
Та він не
Прыгай, он через низ пройдет.
Знімай, давай.
Лучше.
Твоя ліва п'ятка.
Ліва задня п'ятка, да? Через праве вухо.
Задня нога, Шурік.
О, давай, Шурик, давай, давай.
Перекидай ногу. Зараз ми знаходимося на полі, і тут дві команди грають в цікаву гру, яка має назву «Захват кульок». Давайте ми переглянемо цікаві фрагменти цієї гри.
Погода хороша, табір класний, вообще супер. Якби ж не так жарко, то вообще було б хорошо.
Жарко? А вночі сьогодні не було хіба холодно?
А я не ночувала тут ще поки що.
О, то тебе чекає приємний сюрприз.
Ну, це перший раз.
Я це засняв. Паша, які результати?
Ми виграємо,
Ми виграємо. шістнадцять нуль.
Не мішайте грати.
Там фланг відкритий, грай.
Льоша, чого ти пішки ходиш, я не понял.
Бо тут охранники щелкають.
Дівчата зелені!
В принципі, якої охорони такої немає. Побач, вони все так.
Жовті, дівчата зелені.
Наталя.
І що, чому стоїмо, чому без діла?
Ждемо.
Кого?
Ждемо. Про...
О, Юля!
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
А неправильно
А що ви вважаєте? Ви ж мене маєте провіряти, чи ви брехуни.
Я стрибаю, якщо нам Хто як хоче, так і ловить. Раз! Два! Три. Я казав, що я це не варіант зовсім, це ви розписано завжди.
Три! Раз, два, три!
Де?
Тільки лопнув.
Тільки в кінці лопнув. Це яка пов'язка? Ти, ти стоп! З якої?
Якщо ми виграємо паличку, ми їм анульовуємо ось це. Цю гру.
А так можна?
Хто має паличку, має багато.
Ми їм анульовуємо ось цю гру.
Давай ми в них конфети заберемо. Приз.
Або да, ми в них заберемо просто приз.
Я ж казала, виконувати всі правила.
Вони сміливі, сильні, наші хлопці назвалися Армія Христа!
Наша команда Ураган! Наш девіз Нехай проблеми та незгоди не роблять нам в житті погоди.
Наша команда.
Горячие сердца!
Наш девиз.
Если я гореть не будем, если ты гореть не будешь, если мы гореть не будем, то тогда рассеять тьму.
Наша команда.
Три, чотири.
Наша команда.
Віп-персони.
Наш девіз.
Ми не Шекспіри, не Кобзони, а для Бога віп-персони.
Наша команда.
Апельсин.
Наш девіз.
Ми, як дольки апельсина, дружні ми і нероздільні. Вам бажаємо теж дружити, бо без дружби сумно жити.
Легко вдыхаю и выдыхаю, я знаю слово дано от Бога, для счастья нужно совсем немного. А я спокоен, я отдыхаю, легко вдыхаю и выдыхаю. Я знаю слово дано от Бога, для счастья нужно совсем немного. Можешь лететь, ты можешь плакать, можешь петь, но без него все суета.